Хто завтра залишиться жити, ви тільки про нас не мовчіть. Не лийте неправду крізь сито, а істину в небо кричіть. Кричіть, щоб почули вас зорі, щоб милість схилили боги, щоб навіть в глибокому морі вода залила береги. Кричіть, що жива Україна, що житиме вічно в віках, і мова її солов'їна, й колосся в пшеничних хлібах. Хто завтра залишиться жити, запалюйте в храмах свічки за тих, хто зумів захистити всіх вас від лихої війни. Друзі, а я хочу з вами поділитися, можливо, хтось собі візьме на замітку і захоче так само зробити. Я відварила бурячок, зараз бурячок дуже дешевий, по 8 гривень в АТБ я купляла. Дивіться, це я буду закривати просто сам буряк, це не заправка, але потім цей буряк можна використати як для борщу, як для просто салата з цибулею з олією. Можна для шуби його використовувати, тому що тут іде трішечки солі, якщо солодкий буряк, зовсім трішки цукру і пару ложок оцету. Я набиваю півлітрові банки і ставлю ці банки стерилізувати на 20 хвилин, 15-20 хвилин. І все, він стоїть. Я потім відкрила банку, одну порцію я вже зробила, десь на півлітрову банку приблизно йде пів кілограма буряка. От я 5 кілограм купила, і в мене десь 10 баночок, я думаю, вийде. Зараз вам покажу. Першу порцію вже зробила на 2,5. Зараз он до повної готовності я його відварюю, чищу. Потім беру на терці, тру на тій звичайній, на якій моркву ми переважно натираємо. І покажу вам, скільки я спецій додаю. Отут десь 2,5 приблизно кілограма. Ось тут у мене бурячок, перша порція вже, бачите, готовий. Потерла. Тепер беру чайну ложку отак з гіркою солі. І, напевне, дві, бо він солодкий, цукру на око. І оцет 9%. О, тут буде 3 вже, перелила. Десь 4-5 ложечок. Більше ні.
Перемішую і пробую на смак. Він має бути такий лайтовий. Злегка-злегка. Оцет дається чисто так, як консервант. І буду наповняти баночки і в каструлі стерилізувати. 15-20 хвилин. І все, і закатую кришку. У нас вимкнуло світло, тому я під підсвіткою цією і погано, можливо, видно. Все, друзі, попробувала на смак, мені все сподобалося. Тут десь 2,5 кілограми буряка. Якщо щось десь залишиться, і так втрамбовую гарненько. Для чого я це роблю? Для того, що якщо у вас немає часу відварити буряк, а вам потрібно якийсь салатик, ви відкрили і буквально за одну хвилину у вас вже на столі салат. Це по-перше. А по-друге, я цей буряк використовую десь в березні місяці, коли вже в магазині ви не 100% купите солодкий бурячок, а він буває з таким присмаком, як підвалу, або він просто на смак уже ніякий. А цей буде просто вам ідеально солоденький. Без нічого його можна використати, кажу, навіть на ту саму шубу. Отак, раз, раз. Чи з майонезом, ну, словом, із чорносливом також. Ну, і так зараз наповню всі баночки. П'яту банку не накладаю, хоча п'ята би вийшла, більше втрамбувала і так під саме горлишко. Через те, що подумала, що я хочу все-таки з чорносливом зробити салатик. Проговорила вам і захотілося. Тому роблю 4. Це заливаю водичкою так по плечики. Тут вже є кришки в мене. І ставлю стерилізуватись. І закатую баночки. Все. Друзі, сьогодні хочу для себе зробити запіканочку сирно-гарбузову, так як ми привезли з дачі гарбуз. В цьому році вони погано вродили щось. Був такий у мене гарбуз, по-моєму, волзький. Насіння купляла. І ви знаєте, він настільки смачний. Я збила запечений, по-перше, він дуже швидко готується, запікається. По-друге, він дуже солодкий. Я збила в пюре. Є багато різних рецептів, але хочу спробувати саме за цим. І тут його дуже легко запам'ятати. Дивіться, 500 грам запеченого гарбуза потрібно і 500 грам кисломолочного сиру. І що ми сюди підбавляємо? Ну, зразу я сюди дам щіпку солі.
Я до кисломолочного сира завжди підбавляю. Мені так подобається потім смак насичений. І сюди потрібно по два, сюди 2 яйця і сюди 2 яйця. Сюди 2 столові ложки манки і сюди 2 столові ложки манки. І по одній столовій ложці сметанки. Ще потрібно цукор. Так як ми стараємося відмовлятися від цукру. До гарбуза я не буду додавати. До сиру добавлю, ну, столову, 2 столові ложки. По рецепту йде 70 грам цукру сюди і сюди. І по консистенції так, щоб воно було одинаково, якщо у вас виходить, що сир густіший, можна 2 столові ложки молока додати. Це все збити по окремих мисочках і накладати зеброю. Ложка гарбуза, ложка сиру. Ну, коли я зіб'ю, я вам все покажу. Друзі, і не сказала вам, що до сира я добавлю ванільку, а до гарбуза добавлю корицю. У мене тут в баночці є і мускатний горіх. А зверху я хочу мигдальними пластівцями посипати. Хочу сказати, що сир все-таки густішої консистенції вийшов, то зараз я підбавлю трішки молочка, а гарбузик ось рідший. Я просто наложила слоями на низ сир, потім гарбуз, потім знову сир і зверху гарбуз. Не ложила я ложка-ложка, тому що все одно в мене консистенція гарбуза вийшла рідша і воно так не виходить, не розпливається тоді. Ну, спробую. Зверху притрусила мигдалевими пластівцями і зараз запечу. Треба 45-50 хвилин на 180 градусів. І побачимо, яка вона вийде. Запіканка дуже смачна. Єдине, що потрібно 500 грам гарбуза запекти. Тоді буде все супер. Я її зробила такими слоями, хоча повинна була накладати ложка гарбузового пюре, гарбузової маси і сирної маси. Гарбуз трошки ніжніший вийшов, але це йому не заважає зовсім. Смачно. Ми знов приїхали на дачу і набираємо водички, бо питна вода закінчилась. І заодно подивимося тут, що тут робиться. Може, щось поробимо. І я наберусь природньої енергії.
Все, переділась і зараз хочу ще ось такі сухі хризантеми високі пообрізати, бо потім буде падати сніг, якщо він буде. І тут буде таке негарне все. Зараз буду обрізати. І хвоєю ще деякі оці клумбочки замульчую. Все заснуло, все спить. Все заснуло. Леді оф Шалот дуже гарно виглядає кущик. І майже без хвороб. Тільки там 2 чи 3 листочка нижніх хворих і все. Ось так. Барбарисики поскидали вже листочки, дивлюсь. Знову мишку котик там зловив під оцією перголою. Зараз буду все чікати. Я люблю таку процедуру. Чик, чик, чик. Коли ми оточуємо себе добрими людьми і добрими думками, життя справді починає світлішати, бо все, що навколо нас, впливає на серце. Люди, з якими ми ділимо час, слова, які ми слухаємо, навіть думки, якими живемо, усе це або піднімає нас угору, або тягне вниз. Добрі люди – це мов теплі руки Бога, які обіймають нас через інших. Поруч із ними не треба прикидатися, не треба доводити свою цінність, вони бачать у тобі не твої помилки, а твою душу. І саме поруч із ними ти вчишся бути кращим. Не зі страху, а з любові. А добрі думки – це як щоденна молитва. Вони лікують розум, наповнюють серце миром, притягують до нас світло, бо хто думає про добро, того добро й знаходить. Ми самі формуємо свій світ тим, що впускаємо у себе.
Тому бережіть себе від злості, заздрості, від пустих розмов і темних людей. Шукайте тих, у кому живе спокій і віра, хто вміє радіти простим речам. І ви побачите, як змінюється все навколо. Дихати стане легше, жити тепліше і любити простіше. Добро має дивну властивість, воно примножується, коли його розділяєш. Друзі, це я на велику цю грядочку по краю розкладаю алісум. Через те, що минулого року, отак коли я замульчувала грядку, в мене дуже багато висіялось його. І я вирішила, що як ми доживемо до весни, і Таня буде висаджувати помідорки, збоку ця грядка у мене засіється алісум. І зробиться такий бордюрчик живий із прекрасних квіточок. Я думаю, що це буде класно виглядати. Як вам така ідея? Як зараз гарно виглядає кизильничок. І ось тут починаю мульчувати. Вже частину засипала. І в мене тут був алісіум. Я його отак під кущі попідкидувала, висіється. І хай собі там заростає, під кущами мульчує. Ще навіть хризантемка деякі квіточки такі гарні має. От тут повністю замульчувала. І треба. Дивіться, як гарно виглядає Атлантіс.
Монарду обрізаю, щоб вона не загнивала. І остеоспермум. Зараз оті кущики повитягую. І дивіться, як ще гарно Admiration на самих верхівках. Так шкода його обрізати, друзі, коли листки є. Це його треба обрізати, коли листочків нема, тоді не так шкода його чирікати. А це жовта пташка, ще повністю не осипалась. І дуже вже мені жимолость подобається, що зелена, гарні такі кущі має. І оця варієгатна, то взагалі чудо. Вона прям підсвічує клумби. <clears throat> Дуже гарно. Так хочеться кольорів, а їх вже дуже мало. Дуже-дуже. Вон ще листочки деякі-деякі підсвічують у барбарисиків. Це карликові. Ну, так, помаленьку, помаленьку. І все лягає спати. Друзі, ну все. Я все замульчувала. Ось там оцю клумбочку. Потім отут біля бесідки. Те, що хотіла зробити, зараз позбирала все, що обрізала. Отут на компост вивезу тачки. Ну, іначе все. Набрала собі водички, викопала коріння петрушки, бо я дуже люблю додати в бульйони її. У мене там її багато. І все. І будемо їхати. Трошки пообрізала, почистила оці такі сухі вже кущики. На цьому з вами буду прощатись. Дякую, що були зі мною. Всіх-всіх вас міцно обнімаю. Дякую вам за щирі теплі, теплі слова, за коментарі, за вашу підтримку. Бажаю вам всім-всім міцного здоров'я, на душі тепла, миру, ласки і здійснення всіх ваших бажань. А той, хто чекає і кому подобається, як я зачитую вірші, ще буде віршик. Па-па.
Бог домальовує осінь, збідніла палітра, стишились звуки в пасемках холодних туманів, ген назбиралось дощів, наче маку, макітра.
Падають долу на лиця брунатних каштанів, мокнуть, як гусі, на тонких цибатих стеблинах, пізні одвіку, гіркаві й старі хризантеми. Мовчки вмирають квітки, і тікає стежина прямо до неба, лишивши осінні проблеми. Бог домальовує осінь. Ескіз наче й вдався. Листя забрало з собою усе золотаве, то не біда. За мольбертом ще білий зостався. Струшує пензлі Всевишній донизу ласкаво. Пустить сльозу от розпуки гіркава стеблина. Мокре гілляччя до неба простягне десницю. Так міжсезоння нам холодом хукає в спину, тихо крадеться зима, мов чиясь таємниця. Бог домальовує осінь. Людмила Галінська.